А сьогодні бажаю здоров'я, хлопці. Доброго дня. Сьогодні хочу вам показати трактори, які я би радив би навіть своєму баті, наприклад, або якомусь своєму доброму товаришу, або якщо я сам би мав а, якийсь участок пай, і мені треба було працювати, то я б розглядав, чесно скажу, а, в першу чергу, в першу чергу я б розглядав один з цих. А, я б ще розглядав ДТЗ-шку, ну по них я окремо робив відео, но е, все одно, якщо в мене була прям така робота, що прям він буде сутками робити, курва, гріться, що можна буде на моторі шашлики жарити, поняли? І ліс, і дрова, і е, якісь по болотині возить прицепи, оранка, все саме важке, погрузчика на нього впіндьорить. Ну, коротше, такого йому іменно, щоб він, бляха, аж, аж пихтів. То я б розглядав тільки ось о Дона. Бо, пацани, що не крути, як не крути, вот, де б там не були посилені мости, якісь фірмові, хлопці, двадцять років більше з гаком, двадцять років на ринку України, а, і дев'яносто дев'ять відсотків відгуків сугубо положительні, в людях робить, в людей ті трактора а, по десять год без капіталки коробки, це не одна людина мені таке казала. Тобто десять год працює, в коробку не лазить. От я рахую, це для китайця показатель. Коли пройде десять год і якийсь новий бренд тебе так зарекомендує, я теж буду казати, що хлопці, беріть його для, як то кажуть, для прожарки. Зараз, я так скажу, є багато трешової, хардкорної, важкої роботи двадцять чотири на сім. Розглядайте сугубо дядю Федор. Ну, можете ще подивитися Д Т З як варіант. Д Т З, Ловол, ну там вже є нюанси. Тут нюансів у вас, хлопці, не буде. Нюанс у вас буде е, єдиний лить солярки багато. Що ви будете багато робити, треба буде багато солярки. Давайте я розкажу по моделях, які вони є, чим відрізняє і що взагалі зараз по ціні можемо запропонувати вам по дяді Федору. Дивіться, е, різних поставщиків є різні маркировки е, на капотах. Вот. А, по так технічно Донфенги завозяться в Україну, то все є оригінальні Донфенги. А, вот. Я показую вам е, лайдоновські, літіо-лайдоновські мотори, не ка ем, кстати говоря, в Донфенгах, що е, теж. А, і по комплектаціях. Це в нас іде самі жирні, як то кажуть, з реверсивним ходом. Вот. Що можна запропонувати вам по ціні? По ціні, дивіться.
Саме менша ціна в розпродаж в акцію, яку ми віддавали реально людині трактора Донфенг, це є ціна шість двісті. Це було в міжсезонні, і це була двадцять четверка обична на вузьких колесах без реверсу. Ці в нас всі красунчики йдуть з реверсами, що сорокові, що двадцять четверті. А сама проста комплектація з реверсом двадцять четверті зараз по акції йде сім чотириста. Це просто ді джі, він же жі два. Відмінність е, в чому? В жі два, в ді джі два нашого дніпровського поставщика двохдискова корзина зчеплення. Вот. І е, є моделька з примусовою навіскою. Зовнішня гідравліка, дві гідропари, два гідроконтури і примусова навіска. Е, саме простий йде просто реверс. Просто реверс, вісім вперед, дві назад, один диск, суцільна ванна. Ну, простий, як всі роки Донфен, зі своїми нюансами. Е, суцільна масляна ванна трансмісійна, дводискове ще, однодискове щеплення, простий саме. Самозаряджена версія, там же все перероблено от, от і до. Це от двадцять четверка ді джі два у, яка йде на моторі зет ен триста дев'яносто, там трошки більше коняк, кажуть, є тридцять, ну, об'єму більше, то дай знать по-любому. Е, в синьому новому дизайні. Самий простенький, такий червоний, я ж кажу, за сім чотириста поїде, до вас теж нічим не гірше по железяках. А в нових моделях іде синхронізована коробка передач, в нових іде, е, моделях роздутий мотор, то, що йде з таким гребнем. Ну і дві гідропари, примусове прижимне, це примусова навіска, кому воно треба, і ці всі навороти. Технічно по железу вони не гірші, не кращі, такі ж надійні, все круті тракторчики Донфенг. Вот. Е, по ціні сама дорога комплектація йде вісім за двадцять четверку, дев'ять дев'ятсот йде за сороковий. Сама проста комплектація сорокового йде вісім сімсот. Ціни актуальні. Е, на сьогодні, як дивитесь відео, подивіться дату, бо, е, може таке бути, що пройде трохи часу і ціни на осінь будуть, скоріше за все, більші, за сім чотириста дона навряд чи ви вже можете знайти. Вот. На сьогоднішній день ціна є така. Вот, бачите, в Донфенга і якість закладена, оцей з гребнем, саме жирний, з гребнем, з мотором зет ен триста дев'яносто. В Донфенга якість закладена не тільки в візуал, а тут дійсно залізо іде, е, сама якість сталі йде інша. Шестерні, сталь, все. Бачите, триста дев'яностий блок, один і дев'ять. Тут пише, що двадцять чотири, певно, так розтаможить ліпше. Но один і дев'ять більше об'єм на чотириста кубів, я думаю, що тут конячок трохи запасу є. На якихось оборотах певних е- По железу, пацани, именно по железу, по мостам, по ходовим і именно по якості заліза, що за що каже, що людина десять год не відкриває коробку, їздить в тракторі. І взагалі, що таке сервіс, клієнти то беруть Донфенга, вони з цим не стикаються. Їм та сервісна книжка, можна такого то гарантійне, зразу приїхав водій, вигрузив, ви їм тако сугубо в туалет сходили, підтерлися той, той гарантійкою, бо вона вам, бляха, не знадобиться. Хіба що, не знаю, тараньку в неї замотати, лучше не підтиратися, тому що все-таки хай буде. Е, то я жартую, роз, порозумієте, да, но факт в тому, що не звертаються люди по сервісам, коли хто купує Донфенг. Дуже крайне рідко, взагалі, може, пару раз за мій, за мій весь досвід, за мою роботу, і то так от якась мелочь, там десь якийсь датчик відійшов, або там якась десь прокладка. Ну, як то по китайцям, більшість людей навіть за таке і не дзвонить. А трактор зарекомендував себе супер надійним. Бачите, що, що зробило? Пере... Прицеп, прицепне регулюється по висоті. Оце сама багата версія е, Донфенга. Він називається джі два бі або ді джі два ю новий цей двадцять п'ятого року випуску з синхронною коробкою передач. Це є вишка на сьогоднішній день. Китайці е, в двадцять четвірки сороковки такі во ліпше робити не вміють, нічого ліпшого нема. Як тільки що з'явиться, я вам обов'язково дам знати, якщо навіть з'явиться дешевше і е, краще. На сьогодні стоять трохи вони валюти, то понятно, но вони стоять своїх грошей, хлопці. Вони стоять своїх грошей, бо ви купили, ви маєте вещь, ви маєте Мерседеса, Майбаха і, бляха, яка техніка буде служити вам не один рік. Тому, хлопці, кому треба дійсно толкова, надійна, провірена десятиліттями техніка неодноразова, яка буде валить, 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 робить, робить, робить і не остивать, пацани, це ваш топ один варіант. З нього починайте всі е, роздуми про трактор. Якщо у вас роботи вище криші, тисячі годин в рік і так далі. Оце, хлопці, ваш варіант. Дуже класно, до речі, зроблено. По ергономіці теж не японець, звісно, але ви самі бачите, вже, бляха, тут е, і робоче місце, і все, ну, максимально по-людськи. Чулки, мости, все. Ну, нема до чого. Захочеш, як то кажуть, докопатись, не докопаєшся, хлопці. Тому давайте. Донфенги в нас на любий смак, пацани.